Всім привіт. Сьогодні неділя, в мене вихідний. Хоча цей вихідний вже триває добрих два з половиною дня. Виліз я якраз поспав, виліз з гори там. І що я хочу показати? Зараз покажу вам, що таке є курник і як там спиться. Гарний настрій маю. У мене кожен день гарний настрій. То пацани там кучкуються. П'ють пиво чи горівку. Юра, не бухай! Поміняй труси, поміняй труси. Як каже Дзідзьо, Юра, не бухай! Дзідзя запитали. Дзідзьо, ну ви такий гарний співак, ви маєте гарний голос. Скажіть, чому ви зайнялись тою хуйньою на тою, тому ютубі? Чому ви так позоритесь? Він каже, знаєте що? Мені за ту хуйню більше грошей платять, чим, чим за те, що я співаю. Рено Крокодил. Отак відбувається у нас паркінг. Тут, де я сьогодні стою. О, бачите, там крісла, пацани сиділи, пиво пили. Маленькі такі. Тент задертий доскою. Тент задертий доскою. Там кухня їхня. І мені треба йти задирати так само тер, тент. Хоча задирати мені не треба, у мене штора, я відкрив собі. І йти щось готувати їсти. Пам-парам. Трошки в мене тут бардак. Вибачаюсь. Тут канапки вчора робив, хлібчик. О, ноутбук тут стоїть, рюкзак з ноутбуком. Піді мною купа м'ячів. Понакупив м'ячів. Один, другий. Там десь третій є ж. О, є третій. І на горі ще один є. От якраз, що там всі твори на горі, я хочу показати. Що таке є курник, щоби знали, як там спиться, як туди лазиться. Ну блін, всі, всі бачать, що за бус, ну всі питають. Ну, всі бачать, що зверху є така добудова така.
Спалка, типа, то видно, що є спалка. Ну всі питають, де ти спиш. Ну зараз і покажу, де я сплю, як я сплю. І як взагалі ці, ці люди сплять на цих бусах. Я пердолі. От, маємо тако тут. Маємо прикурюватель. Телефони заряджаються. І сплю я тут тако, з усім своїм. Куртка, мої речі, вода, Кока-Кола, Фанта, соки. Сумка з грошима, з паперями, там фонарики, там ще якийсь пакет з катранами треба повикидати. Тут маємо це, що закриває кришку. Сама кришка. До речі, подивіться. Тарабанить мені вічно, коли машина заведена. Ну тут типа такий ж значок та якби Рено, але це не Рено, не подумайте. Тут маємо світло. Все класно, тут вебасто. Тут зразу труба. От коли береш, обнімаєш це вебасто, як, як цицьку мамину. Якби це не, не це вебасто, пропав би зимою в цьому бусі би. Під цими хірнями газетовими. Тут нульова температура і скрізь цю пластмаску трусишся, як пес, як цуцик. Кажу, якби не вебасто, пропав би, як пес, як катран з плота. Як кажуть нас на Україні. Добре, що я хочу? Я хочу показати саму специфіку процедури цих апартаментів. Як сюди залазити і як тут спати, окей? Момент. Де наш кріпитель на скло? Юра, не бухай, ще раз тобі кажу. Де то Юра? О, ну подивіться. Вас знімає скрита камера, пацани. Не пийте горівку, люди! Неділя! О, там ще один тусується. Блять, страшні алкоголіки. Страшні пияки. Лєцькі пияки. Добре, закріпив я. Зараз постараюсь на то скло прикріпити і показати. Блять, я тут лажу як шимпанзе. Що тут треба якусь в'язку бананів.
Думаю, так буде видно, ні? Ой, блін, не хоче у нас і тримати. А чому? Це не добре. Послинити чи що? Будеш ти триматись чи не будеш? Не хоче вона тут триматись, ну блін. Вона мені все порт. О, тримається. Щось. Щось всі тримає. Тримайся. Не порти мені відео. О, є. Супер. Ще лиш опустим нижче. Отак, о. Подивіться. Трошки нерівно камера стоїть. Але то, думаю, не проблема. О, така процедура зараз. Як підводна лодка. О! Отак я залажу, коли спати лягаю. Юра, не бухай! І так, о, і поїхали. Як кіт. Беремо цю кришку. Це щось тут тарабанить. Тепер беремо, затискаємо цю подушечку. Все. Дальше що ми робимо? Дальше, блядь, простинь треба застеляти. І так кожен день, блядь. Я казав, що тут один м'яч маю. Футболіст. Життя це є спорт. Ніякої горівки. Все, застелили ми простинь. Складаємо ці рівно телефони. Куртку. Просто покажу, як, як, як тут спиться.
Блять, і що далі? Добре. Подушку на цей бік кинемо поки що. Все, маєте таке одіяло. Вилізли, позакладали. Все файно поскладали отак, щоб вам було зручно. Виключта... Виключайте світло. О! Ну замахалося це розкотить тут мені. Все, і тако лягаєте. Все. І спите. Як дома. Місця багато. Тут трошки головою можна битись. Отак то можна отак щось сидіти. Якийсь тут ноутбук поставити. Отак можна якось впертися. Тут ноутбук поставити. Пити пиво, дивитись якийсь фільм. Або з планшетом так сидіти. Маємо там одне вікно, таке саме як це. Можете відкрити отако, щоб вам трошки свіже повітря заходило. Бо зимою, як вебасто нагріє, просинаєтесь, як у сауні. Потім вебасто виключаєте ці два вікна я відкриваю, бо нема чим дихати. Завжди тримайте тут якусь воду. Мінеральну саме краще, бо сушняк тут капець. Місця мало, повітря мало. Нема чим дихати зимою. Ну і літом то саме. Сонце як нагріє. Можна навіть ці зеркала так подивитись, віконечко, що там твориться за бортом. І все. І можна жити. Добре. Ага. Як ми рано просинаємося і злазимо. Спимо. Грає будильник. Все, будильник заграв, треба вставати і їхати, вигружатись. Не дай Боже проспати. Все, це отак скоро підриваєтесь. Всю постіль якось так складайте, аби було як-небудь. Подушку сюди. Простинь знов відсуваєте. Забираєте цю піздюльку знов. Кришку. Все, і злазите скоро, як у підводній лодці. Кришку закривайте, не забудьте кришку закривати. Бо зрушите з місця, кришка це вам упаде на, на голову. Мені так вже три рази падало, я забував.
Ось така історія з цим курником. Юра далі там п'є? Ну а що? Юра не бухай! Я звідки знаю, чи його Юра звати, чи його не Юра звати. Поляки. Все. Отаке відео на тему про курник. Бачите, отут відкривається, закривається. Маємо тут карманчик якийсь, маємо тут ще якусь піздюльку. Світло маємо. Це не знаю, що це таке. Хуйня якась. Нездорова. Не потрібна. Ну і тут маємо прикурюватель. Машину не треба заводити. Він так працює, запхав, він працює. І вебасто, бачите, засвітилось. Це так на максимум. Це стоїть на максимум. І регулюйте температуру. І сама труба вебасто. Зимою кайф, бо лягаєте і цю трубу, трубу головку обнімаєте як, як цицьку, як жінку. Що навіть вона приємніша, ніж жінка на цій роботі. Отак. Стекла чорні. Якщо ви звідси отако будете на когось дивитись, о, якийсь німець стоїть. Вас ніхто бачити не буде. Цим не переживайте. Всім дякую за перегляд, всім пока.